Ця ніч для криворіжців видалася вкрай складною. Після опівночі армія РФ ударила по місту ракетами.
Кривий Ріг, 5 грудня. Дуже важка ніч. Влучання трьох крилатих ракет у промислове підприємство. Руйнування дуже значні. Пожежа загашена. Один працівник підприємства 81-го року народження загинув. Три особи постраждали. Двоє 78-го, один 77-го року народження.
Офіс президента України оприлюднив фото наслідків ракетного удару по Кривому Рогу. Трьом пораненим працівникам підприємства медики надали допомогу. Всі лікуються амбулаторно.
Сьогодні вночі до нас надійшов один хворий, постраждалий. Він був обстежений, оглянутий лікарем-нейрохірургом, проведено відповідні обстеження, встановлено діагноз і з травмами легкого ступеня важкості він був скерований для амбулаторного лікування у травматолога.
Постраждала прибула до нас після вибуху. Встановлено діагноз акубаротравма і множинні поверхневі різані рани лівої кисті. Була госпіталізована до нас в травматологічне відділення. Зранку за жінкою приїхали родичі, вона відмовилась від подальшого лікування, стан був не тяжкий та поїхала додому.
Правоохоронці документують наслідки обстрілів та збирають речові докази. А в прес-службі обласної прокуратури повідомили – розпочато розслідування.
За процесуального керівництва Криворізької південної окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України.